Давай разом вивчимо вірш про продукти харчування. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані свіженькі. Повторимо ще раз. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані і свіженькі. Давай спробуємо повторити весь вірш. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування і молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані, свіженькі. А зараз повтори його самостійно. Ти просто молодець!